Від чого люди товстіють? Від вуглеводів чи від жирів? Давайте розбиратись. Звісно, жири більш шкідливий макронутрієнт для організму людини, ніж вуглеводи. Дуже важко зустріти людину, яка потовстіла виключно від вуглеводів. Зазвичай люди їдять комбінацію і вуглеводів, і жирів в одному прийомі їжі. Це випічка, слойки різні, пончики, тортики. Тобто там жирів в цьому прийомі їжі навіть більше, ніж вуглеводів. А якщо людина буде їсти чисті вуглеводи взагалі без жирів, то так потовстіти набагато важче. Організму набагато легше накопичити харчовий жир одразу в жирові клітини, ніж вуглевод розкласти спочатку до глюкози і потім перевести, конвертувати її в жир, щоб накопичити в жирову клітину. Розумієте? Це набагато більш енергозатратно для нашого організму. І в цілому ваш організм буде накопичувати жир тільки коли створений профіцит енергії, коли ви споживаєте більше енергії, ніж витрачає ваше тіло щодня. І так як жир майже в 2,5 рази більш калорійний, ніж вуглеводи, то жирами набагато легше переїсти, створити цей профіцит енергії і накопичувати жир. Я раджу їсти до 60 грам жирів щодня. Цього ось так цілком вистачає для всіх гормональних і інших потреб нашого організму.